Привіт усім! Зараз я прийшла до саду, хочу сьогодні декілька закруток зробити. І хочу нарвати листя хріну, смородини та вишні до закруток. І покажу вам флокси, як гарно квітують флокси. Гарненькі такі. А ось тут знову розпочала квітувати троянда помпонела. Гарнесенька. Ось ще скільки пуплішків має. Трояндочка ностальжи. Ось така вона. І ще зараз квітує троянда Кьор де Ванде. Яка вона гарненька. Стільки квіточок має на одній гілці. Дуже гарна троянда. А зараз вам покажу, які я продукти купила для закруток. Купувала я в магазині Близенько та А Т Б. Ось такий от перчик купила в магазині Близенько. Він був по акції п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Такий гарний, великий. Далі купила також там кабачок та моркву. Купила баклажани. Баклажани коштують двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. А ось, наприклад, в магазині А Т Б баклажани коштують двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Трішки дешевші в А Т Б. Далі, у Близенько ще взяла ось такі от помідори. Помідори коштують сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а оці от я брала в магазині А Т Б. В А Т Б вони коштують сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Ну, пару копійок різниці. Далі в Близенько взяла ще такий кріп. Е, такий кріп коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, огірок. Огірок шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, цибуля. Цибулю я купляла в магазині А Т Б. Вона коштує за кілограм п'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Така гарненька цибулинка. Далі взяла ще такий соус. Соус в магазині А Т Б купляла. Коштує він сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок.
Цукор. Цукор я купляла в магазині Близенько. Він якраз був по акції двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. А в А Т Б я ще взяла ось такі от кришки для закруток. І ці кришки коштують сорок три гривні та дев'яносто копійок. Ну, спробую, як ці кришки. Так, і зараз хочу зробити деякі закруточки, а потім вам вже покажу, що я зробила. І так, показую вам уже готовий продукт. Ну, ось, почну з кабачка. Як я робила кабачок? Кабачок я порізала довільними шматочками, моркву потерла на грубій терці, порізала також кріп та часник. Дала усе в миску, дала сіль, цукор, перець, ну, це все за смаком, і залишила десь на дві години, щоб кабачок пустив сік. Потім розклала по баночкам і на стерилізацію на десять хвилин. Так я робила кабачок. Далі баклажан та перець. Баклажани цього разу очистила від шкірки, порізала довільними шматочками та обсмажила з двох сторін на олії. Перець. Перець я також порізала на шматочки, довела до кипіння, накрила кришкою і на десять хвилин залишила, просто щоб перець розм'як. І потім дала сюди листочок хрону, листочок чорно, чорної смородини, листочок вишні, одну гвоздику, десь три зубчики чеснику, пару горошин чорного перцю та пару горошин духмяного перцю. І слоями так поклала баклажан, перець, баклажан і перець. І що я ще сюди дала? Два помідори розрізала навпіл. І ще сюди всередину дала помідори. Ну, також на стерилізацію, потім на десять хвилин. Ну і закрутила ще помідори з огірками. Я люблю робити асорті. Тут і цибульку я порізала, також часник дала. Так, ще вам скажу, який я роблю розсіл. На літр води столова ложка солі, дві столових ложки цукру і п'ять столових ложки оцту.
І все. Цим я розсолом заливаю. І також десять хвилин я стерилізую. І кришечки, банки я просто мию в соді, а кришки я п'ять хвилин кипячу у воді. І все. І такі заготовочки у мене на зиму вже є.